Всім привіт, з вами Соплі Охотніка. Сьогодні ми граємо знову Left 4 Dead, ну це очевидно. Я думаю, що сьогодні я пройду тільки кривава жнива, бо я думаю, для пожертви треба окремий день, бо вона важка. То буде смішно, якщо я її з першого разу пройду. Сьогодні буде тільки кривава жнива. Давайте, ну ми брали вже всіх, то давайте візьмемо кого я хочу. Ну я Біла не хочу. Коротше, давайте Луїс. Це як не як мій любимий. Давайте погнали. Сьогодні серія буде, думаю, 30 хвилин, як завжди, або 20, як того разу. Мій любимий. Отут саме атмосферне. Отут зараз. Початок іменно цей. Такий ліс. Майже завжди починали бункер.
We ain't gonna survive on our own forever. I heard the military's got a safe zone north of here.
А тут ліс.
We just gotta follow the train track.
Sounds good to me.
Я не представляю, як я буду грати всі акти в другій частині, бо є тут, як сказати, це дуже багато для мене. Спойлер. Що то Dungeons and Dragons? Але я хочу грати в Left 4 Dead, мені це більше подобається. Тут можна робити бенг, бенг, розривати бошку. На. Що так? Та що вас так багато? Або що добре. Мені дуже страшно стало. Що вас так багато? Я ще буду не дивитися, я не добре не. Я ще вже з пістолета подивитися, а не з дробашу.
Reloading.
Reloading!
Зараз візьму в бункері автомат.
This way!
Зішку тобто. Отут дуже страшно. Ви я це в реальному житті проходив. Ну я щось типу такого бачив в реальному житті. Але не проходив, бо страшно було. Сюди, якщо що, не обов'язково йти, я просто йду, щоб залутатись. Взагалі нам туди, в ту сторону. Тоді там мало
I'm gonna need these.
Я тільки що гру качав, яку не буду казати, бо малолетки налетять по стереотипу, а мені того не треба. Краще я граю Left 4 Dead. Гарно, нормально, Left 4 Dead.
Reloading!
Reloading!
Так вони? Цей.
Коротше, мені Left 4 Dead попадається ким? Людина. Людина. Ти не зовні просто. Я людина.
Reloading!
Ця гра, типу, як можна рахувати щось типу стратегії. Ти тут маєш команду бігати. Counter-Strike теж щось типу такого, але Counter-Strike ти можеш і сам вивести команду. А тут обов'язково ходити.
We might need these.
Safe house ahead!
Там що тебе зробить, наприклад, курільщик, ти сам не вибереш. Тільки якщо жокей, по-моєму, можна самому. Якщо тебе підб'ють, ти сам нічого не зробиш. Давайте бігом.
Everyone inside!
Оце краще. Давайте. Закриваємо. Тут має опа. Це як, по-моєму, особливо він такий більше атмосферний. Такий самий, як Нема милосердя і жнива кривава.
Reloading!
Опа, а це я не пам'ятаю. А, спам'ятав. Спам'ятав, бо я на цій карті, вибачте, що одну точку тільки було. На цій карті дуже багато грав в гру, типу в онлайн. Але це я знаю. Іменно тунель. Опа, тут пушечки нормальні. Опа. Ви бачите?
I'm taking this rifle.
Over there.
Да-да-да-да-да. Да-да-да.
Reloading!
Чо? Нам сюди. Бачите, ось туди. А!
Here's a way down.
Стоп. Міф. Ну як міф? Мій міф, який я зараз поламаю.
Reloading!
Що я так довго йду? Так.
Reloading!
Так, я тут сказав, бошки можна не зривати. О, о. Двері де? Можна просто я
Reloading!
О, Left 4 Dead? Ця гра крутіше і хоче, наприклад, дуже мощний екран. Вона може на любому ноутбуці і ноутбуку. На системі, о, системі з'явлення, згадав. Не дуже такий сильний.
Reloading!
Так.
I hear a witch and kill them.
Нам сюди, але я по-моєму. Ні, по-моєму, сюди. Я не знаю. Я тако завжди виходив, ну можна так. О, тут може бути танк. О, йо-моє.
It's through this tunnel.
Добре. Вже налякав, так налякав.
I'm down.
Вже треба йти до кінця.
I'm gonna make it.
Come on, get up.
Я не чекати. Ні, я сам.
Come on, let me heal you up. Cover me.
Ну, що я до них говорю, якщо це боти?
Ah! They can't stop us now!
Яку то кнопку? Юльо!
Hell yeah.
Фу.
Reloading!
Це, якщо що, комусь інтересно, це вже кінець майже. Тут десь цей виходить, той, що співає, охотник. Капець, це нам свій нік задав. Типа охотника нам задав. Добре. О, здорово. Що патрони вистрілив. По-моєму, якщо отако стріляти, то одним пістолетом теж має бути. По інтерфейсу так має бути. Типа як воно у руці стоїть. А я тобі пару разів
Reloading!
Я предлагаю просто їх заспідранити. О, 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 о. Ну, не по-моєму, так і є. Всій грі не треба спішити, не йти вперед. А от я вбив танка точно не буду. Няма-няма. Няма-няма. А, він так. Ви за звіжки ще граєте? Ого. Що вбили? Хой. А труп де? Трупа нема. Я не думаю, щоб труп так бігав пропав. Ну добре. Допустим. Просто дивись на труп. Бігом за спідран.
Safe house up ahead!
Та тихо будь. Бігом за спідраном.
Reloading!
Убежище. Заходи. Да пофіг.
That's what I'm talking about.
Ще цей і ще три, коротше. Хет-трик. Хет-трик.
Reloading!
Ніхто не поміняв пуху, всі на узірці. Ого.
Reloading!
Перезаряджусь. Полікуюсь. З аптечок, по-моєму, цю гру важко пройти. Я не кажу нереально, якщо нереально було, то чолку би видали. Але значить, хтось це не зробив. Треба бути дуже мощно. Я видів людей, які на банані ігри проходили. Ну, я чув, що таке є. Що на банані цілу гру пройшли. По-моєму, я.
Reloading!
Коротше, та, що важка. Дуже важка, найважкіша. Сюди. Дарк, по-моєму. Я не пам'ятаю, як гра називається, але я її ніколи не грав.
Reloading!
Щось Дарк, напевно.
Reloading!
Може, на кінець відео згадаю. Я вже думав, я аптечку не знаю.
Reloading!
Хто не згоден, той не згоден. Але іменно
Flashlights
цей акт, компанія, ця компанія найатмосферніша. Іменно ця. Ця атмосфера найкраща в компанії. Навіть кривава жнива не зрівняється.
Now we can get to the truck.
Тут не страшно, круто. Прям хочеться. Але це не моє відео. Тут трохи важко. А!
Reloading!
Куди в мене? Брумелло. Не, Брумелло це той, що з рукою. Я думав, що знаєш, з рукою.
Reloading!
Опа, на. Що зараз буде?
Reloading!
Бо просто так я думаю, нам не дали. Я не пам'ятаю, що тут про мене. А, не пам'ятаю. Вон я знаю, і дуже добре. Тут зараз відсилка буде. Ні, не тут. Ні, тут.
Reloading!
Але чуть далі. Реакція сила. Ви бачите реакцію?
Reloading!
У мене ще й патронів мало. Де, де, де? Просто скажіть, де. Та Зоя пішла. Угу. Та не сів.
Так. І знов весь як музончик на пістолеті. Я не розумію, як я колись грав, що в мене патрони лишалися до кінця. У мене завжди патрони лишалися. Я тепер не економлю патрони. Тут. Так, не відволікаємо. Карта і вниз. О, ні, я не це думав, що не це. Я не знаю, що це. Я взагалі думав, що ось це криваві жнива. Ні, я це криваві жнива. Але не воно мало щось вбити, і ми щось мали там пройти. А я це теж пам'ятаю. Ну, Left 4 Dead 2 ніколи не сподобався. Я коли ви Стоп, що так подумати? На землі є 11, хто скаже 8 мільярдів людей. Ні, вчені там якусь країну чи щось типу Африку не порахували, там 11 мільйонів людей. Якщо всі стануть зомбі, їх буде неможливо вбити всіх. А якщо можливо, то буде десь займати років 10 або 11. Рік один зомбі. І то скільки треба патронів? Тільки люди ще не зробили патронів, щоб вбити всіх зомбі, якщо реально. Всі люди. Навіть якщо так подумати, що одна людина мусить лишитися, це нічого не поміняє. Все одно патронів треба буде багато. Навіть, по-моєму, 11 мільйонів патронів навіть не є. Вони то я повернусь. Можемо того вже бігати, грати. Ну, коротше, не будемо від теми відходити. Що перше є 11 мільйонів патронів, то на одну людину один патрон навіть не стане. Я на одного зомбі 3-2 патрона в саджу. Ага, отсылка буде після цього.
That is some nasty shit.
Це я пам'ятаю, це я так боявся. Так, підожди. Так. Оу, вей, йо-йо. Коротше, я зараз буду думати, якщо буде зомбі апокаліпсис, план. Ну, дивіться, план ось такий. 4 бігають. Готовий план? Що не так? А, Біл зараз полікується. Хотів Біла полікувати. Зараз краще полікуватися. Ще Френсіса можна полікувати, чи Зою. Ні, їх не треба, не багато. Так само, як мені. Краще себе полікувати, ніж хотів. Додатково.
Reloading!
Йдемо по отсилку, по-моєму, тут може танк бути. В першій частині, по-моєму, найбільше було танків. Судячи з того, як я кажу.
Reloading!
Якщо що, я покажу, де оце спеціально покажу для вас, як той каже.
Reloading!
Если вы не знаете, это видео для вас. Для вас.
Reloading!
Я не знаю, чи ви це не показуйте, я його. Тут ще спеціально включив дивитися, а ні, безплатну рекламу там не робити.
Reloading!
О, тут оце. Ой, що так бігом вже кінець?
Reloading!
Тут може бути там.
Look out!
Накаркав. Так. А, я вже сказав, тут може бути там. І отсилочка. Не тут? Ні? Тут, а тут. Ні? Значить далі. Але тут. І стріляти не вміють. Руки оніміли чи що.
Reloading!
Ну во, отут оцелка все, знайшли.
Reloading.
Reloading!
Я правда не знаю. Це на якесь кіно, во. Це якщо що кетчуп.
Jesus!
Компотик. Це отсылка на якесь там якесь кіно. Не знаю, правда, яке. Але отсылка на кіно.
Grabbing a pistol.
Я вам показав?
Pills?
Показав. Ні-ні-ні, ні, дякую. Я не хочу. Не можна. Оце вже мені подобається. Туди помрем. А, вище можна залізти. А там вище.
Up the stairs.
Ага, все, я понял, понял, понял.
Through here.
А я понял. Отсылку показав, а там бункер. Здохни, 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 здохни.
Uh-huh. I'm okay.
Up we go.
Вже лікуватися не буду, вже там.
Reloading.
Yo, thanks, man.
Не знаю, чи я туди дойду.
Hold still. Stop squirming.
Так, полікуйся сам.
I'm gonna heal you.
Бо зараз вони не дадуть мені проходу, скажуть, лікуйся, лікуйся.
Everybody stop a sec. I gotta heal. Ah.
Так, погнали.
Safe house up ahead. We made it!
І остання. Я вернуся, продовжуємо грати.
Ammo here.
Так.
Can you lock that door?
А, ми ще не закінчили?
I got you sick.
Я не знав. Обережно.
Є відьма, вона небезпечніша, ніж здається. Та я поняв. Ще давно. Ще давно. Давно, давненько. Не буду ризикувати, бо ризикувати, ризикувати. Ту пістолет? Ту пістолет? You stupid! О. Я полікуюся, бо це як не як фінал. Чи ні? Фінал. Я не подивився. Вроді би так. Ну так, якщо то третьому акті не було пасхалки, а тільки що була пасхалка в четвертому, значить третьому. Дедукція.
Reload.
Ну ё-моё! Все. Ну, нормально получилось. Тобто назад іде. Я візьму патрони, бо так діло не буде. О, бандити тут є. Я зараз буде найнелюбіший мій, найнеулюблений мій. Ні, на другому місці, давай. Найнеулюблений це вже. Він важкий. А важкий дуже.
Nice.
А подожди, подожди. Якщо так подумати, то батя там добіжить.
Reloading!
Як це? Це 50. Це теж на першому місці, але не на першому першому.
Reloading! We're almost out of here.
Коротше, вони жертву розділюють перше місце. Цей акт і той. Тут важко, бо тут дім. Скажуть, ну той що дім?
Reloading!
Ну той пофіг. Я скажу, це важко. Юл, красавчик. Звичайно, але це важко. О, тут. Френсі, ну що ти писав Френсі?
Let's get up! Let's get up!
Let's get up. Але виглядає так. Мені, знаєте, який колись дуже подобався акт. Дуже прям подобався. Френсіс ніколи не поняв. Поняв. Він спеціально страшно. Вот так, stupid mother.
Reloading!
Ненавижу. Камінець в воді.
Get to the farmhouse.
Ненавижу цей. Ой.
Yep, I'm ready.
А Френсіс полікувався.
We're set to go, sir. Anytime you're ready.
First aid.
Та я поняв, що. Вікна закриті. А, так можна було? Я завжди отут на хаті стою і чекаю. Іменно тут, бо тут приїжджає машина. Дім, Діма. А, це не любиме, що тут кулемета нема. Це тут самогубство відбувається. Це теж великий мінус. Жирний мінус. Навіть за пушки кулемета немає. Боже. Давайте вже закінчимо це. Я просто помру зараз і не буду перепроходити. Я тут чуть-чуть пропущу. Я взагалі зараз. У мене нема настрою, навіть завтра не буде. Бо я жертвую боюсь погано відеоігр і навіть не відеоігр. Там страшно. Прикиньте, на вас зразу три танка біжуть. Ви маєте, мусите успіти за пару секунд включити генератор. Це дуже страшно. Якщо не пробували, то завтра дізнаєтесь як. Можна завтра ніколи не лякати? Давайте вже танка і підемо всіх додому. Зараз танка, будь ласка, не давайте.
Big rifle is not.
Ви не тупі. Ви туп-туп-туп-туп-туп-тупі. Як той кіт. Баб. Сахур. Туп-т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 уп. Туп. Не та кімната. Сусідня? О, які люди в шоколаді. На. Ой, ти не в шоколаді, вибачаю. Ти у мармеладі. Біля шоколаду їсти мармеладу. І що там труфеляло? Не пам'ятаю. Що, з другої зразу? Боже. Вже об'ємось. Знову не то. Рот, блядь. О, все. Одну руку прийшов. На-на-на-на-на. А, у мене палець. О!
Reloading!
Не питайтесь, що я мовчу, я мовчу, бо я боюся.
Для мене ляга, і я запам'ятав. Пам'ятав! Пам'ятав! Зоя, я спам'ятав, Френсіс, запам'ятав, Біл, я спам'ятав!
Reloading!
I'm reloading.
Ну, давайте вже танка і всі по домам. Окей? Ок. Ок. Не той НК вже а ок, такий як Шрек. Не подумайте, я не тупий. Я не стоматит. Ту-ту, ту-ту, ту-ту. Захисна реакція, коли я б'юсь. Він або звідси підійде, або звідси. Скоріше всього, звідси. Я щось його не бачу. Він вже в хаті, чесно. Я казав, що він в хаті. Не знаю, він в хаті. Може вже тут бути, бо зараз вже під'їжджає.
The truck's here! Let's go!
Сказав, вже під'їжджає. Правильно. Під'їжджаю. Я без кулемета тут стріляв. Здіваюся. Куди ти їдеш? Це типу воєнні. Хто не знає, у коміксі продовження, чого ми будемо на поїзді, чого ми будемо гуляти. В коміксі. Хочете, читайте комікс, а якщо не хочете, я в другому відео все розкажу. Все, збили танк. Лошок. Ну, шпедик, да. А, ви вже не страшно, але захисна реакція. Уцілілі втекли. Уцілілі. Френсіс грає сам за себе, Білл грає сам за себе, Зоя грає сама за себе, Соплі охотника як плюс. Натисніть пробіл, щоб програти на пропуск. Досягнення. Давайте там, де жертва. Похоронний жнець. Саме. Коротше, дивіться, я вам забув сказати, коли ми проходимо главу, дивіться, милосердний вбивця, виживіть у компанії без пощади. Це ми проходимо, нам це дають. І це за всі, всі, всі компанії. У мене нема тільки жертв. Давайте, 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 давайте. Ні, давайте вже не розлад шлунку, а ось так. Відьмине вогнище. Отако. Все, закінчу відео. Це буде відео було страшне, круте, супер-дупер. Я думаю, десь 26-27 минут відео. Якщо що, знову повторюсь, не дивився. Кремеця. Ну, не відволікся. Відео було круте, супер-дупер-пупер. І що можу сказати? Ставте лайки, дзінзілікайте за колокольчик, підписуйтесь і до зустрічі!